Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день! Сьогодні ми з вами помандруємо до країни математики. Але в цю країну вас поведе наша гостя. Знайомтесь! Це Оленка. І вона для вас підготувала дуже цікаві математичні завдання. Давайте з вами порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять. А ще Оленка хоче вас познайомити зі своїми друзями. Давайте порахуємо, скільки в неї всього друзів. Так, п'ять. Давайте порахуємо, скільки хлопчиків. Хлопчиків два. А скільки дівчаток? Вірно, дівчаток троє. Молодці! Наступне завдання порахуємо, скільки грибочків, скільки яблучок, скільки полуничок, скільки вишеньок, скільки абрикос. А зараз ми з вами пригадаємо частини доби. Ранок, день, вечір, ніч. Зверніть увагу, у зайчика вушка довгі, а хвостик короткий. В котика навпаки, вушка короткі, а хвостик довгий. Що довше, вантажівка чи потяг? В кого хвіст довший, в пташки одуда чи в папуги? Якого кольору олівець коротший? У кого дзьоб довший? У пелікана чи у качки?
Хто коротший? Гусениця чи змія? А ще Оленка хоче з вами повторити поняття праворуч та ліворуч. Ліворуч у нас знаходиться автобус, а праворуч замок. Якого кольору кошеня ліворуч від мишеняти? Руде, так? А якого кольору кошеня праворуч від мишеняти? Сіре, так? Що розташовано справа від яблука? Апельсин, вірно? Оленка дуже задоволена, що ви разом із нею відвідали країну математики. Вона вам дякує, ви дуже гарно попрацювали. Молодці! До зустрічі!